Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні у нас відеоогляд на 2023 рік лещата, як ви бачите, з удароміцним покриттям. А саме це у нас моделька фірми UTOOL 200 мм. Давайте з вами переглянемо, як вони виглядають на сьогоднішній день. Подивимося, як виконані і які властивості та характеристики. Значить, з основного, що ми можемо з вами побачити, шановні друзі, це те, що лещата у нас виконані із чугуна. І вага складає їх на сьогоднішній день 42 кг, тобі ж вони важкі і надійні. Наступним чином, що ми з вами можете побачити на даному лещату, це те, що ширина наших зажимних губок 200 мм складає. Так, і зроблені вони у нас із вуглецевої сталі, як ви можете побачити. Бачимо, тут у нас така як наковальня стоїть з цієї сторони. Також зроблено таким зрізбленням, якщо ви можете побачити на камері. Так, і бачимо також різьблення зроблено на наших зажимних губках. Бачимо рукоятку для того, щоб розширяти наші губки. Значить, розкриття у нас дозволяє, якщо згідно параметрів дивитись 210 мм, але перевіряли, можна і до 23 см розжимати. Висота зажиму складає 115 мм. Також всередині, якщо ми з вами подивимось, у нас є змінні губки для зажиму труб. Тут і ось з цієї сторони. Значить, діаметр зажиму труб від 13,6 до 76 мм. Цікавинкою являється цих лише те, що у нас вони побудовані на основі 360, тобі ж ми з вами можемо їх повертати. Як ви бачите, можемо повертати їх згідно їх осі. І також зажимні у нас є, як ви бачите, ручки, з якими затискаємо, щоб зберігати їх у такому стані. Завдяки таким лещатам дуже досить зручно працювати або якщо він у вас стоїть на столі, або з виносом, скажімо так, щоб він у вас дивився в сторону до підлоги. Так, сила зажиму у нас складає 207 ньютонів на міліметр квадратний. Є у нас, як ви бачите, пофарба вся зроблена така, як під порошкову, темно-сірого кольору. Матеріали класні, бачимо якісний метал. Отакі лещата фірми UTOOL, шановні друзі, існують з різними характеристиками: 150 мм, 200 і різні під свої, скажімо так, потреби люди обирають для своїх майстерень та виробництв. За такими можете звертатись в компанію «Електромотор». Ціни на всіх сайтах однакові, але якщо звернетесь до нас з нашим робочим номером телефона під відео, з радістю зробимо для вас знижку і подаруємо вам гарний настрій, гарний товар, та ви будете задоволені вашою покупкою. За такими лещатами звертайтесь до нас в компанію elektromotor.com.ua. Всього вам доброго, шановні друзі, до побачення.